Друзі, на цьому тижні в кадрі буду не я, а мій улюблений хлопчик Том. Він зараз від мене нікуди не відходить, на то є, звичайно, дуже негарні причини, але моє сонечко тепер біля мене постійно, бачите, ось так ми працюємо разом з ним. І на цьому тижні замість в'язального влогу вийде в'язальна анкета. Да, це такий тег. Автором цього тегу є Тетяна, в неї канал Тетяна Кніт В'язання. Здається, так має назву цей канал. Дівчатка, я, як завжди ж, з назвами погано. Дякую всім за розуміння, що ви добре це мене розумієте. І я обов'язково підпишу назву каналу тут, і ви подивитесь самостійно вже потім пізніше. Ой-ой-ой, оце поки тут, бачите, влаштувалась на в'язання, трішки спустила петлі. Зараз підніму, і ми попрацюємо з вами, поговоримо, повідповідаємо на питання цього цікавого тегу. Повернемо квіточки в кадр, бо бачите, як завжди ж, ось така буде у нас краса в кадрі, я буду в'язати і з вами розмовляти. Тому також пропоную взяти вам своє в'язання і будемо з вами говорити на питання сьогодення. Так, перше питання звучить так. Ім'я та назва каналу. Мене звуть Юля, і мій канал «В'язані історії» з Юлією Савлюк. На цьому каналі я розповідаю про в'язальні моменти мого життя. Наступне питання: скільки вам років і звідки ви? Я з передмістя Харкова, і мені на сьогоднішній день, здається, <laughs> 37 років. Є таке питаннячко. Я завжди питаю, скільки мені років. <laughs> Та й на те є багато причин. Так. Четверте питання. Як давно ви на в'язальному ютубі? В якості блогера чи в якості глядача? Мабуть, надо цей момент... Ой, забула. Цей момент мені було б трішки уточнити, тому що як глядач, то на в'язальному ютубі я вже десь років 7 то точно дивлюся про в'язання, деякі моменти, мені завжди було це цікаво. Розмовних відео, звичайно, в'язальних тоді не було, на жаль. Але я люблю такі деякі відео дивитись. Так, а як блогер, то вже 5 років. Як багато, але мало зроблено. Як давно ви в'яжете?
Дуже давно, <laughs> дівчата, я вже навіть не пам'ятаю, я вам багато разів казала. Якщо говорити без перериву, то, мабуть, років з 20. А вперше взяла спиці в руки в 6 років. Мама мене навчила, дякую їй величезне за це. І гачком з 7 років я в'яжу на шкільному гуртку. У нас на уроках трудів не було в'язання. Бо я доволі багато це чую. У мене урок трудів, у нас була маленька школа, де я вчилася, і урок трудів проводили для хлопчиків-дівчаток один вчитель, і більше було, звичайно, це чоловічок був у нас трудовик, і він більш нас такої чоловічої роботи вчив, аніж жіночої. Слідуюче питання. Ви робите запаси пряжі? Роблю. Робити запаси пряжі я розпочала з того моменту, коли виріс курс долара дуже різко, з 8 гривень, здається, до 16 чи до 17, я не пам'ятаю зараз уже. Ну, дуже різко він тоді виріс, цей курс долара, і тоді пряжа в ціні доволі сильно скакнула, дуже. І з того моменту я стала робити запаси пряжі, бо раніше мені було достатньо, якщо я щось задумала зв'язати, піти в магазин і купити ту пряжу і все. Але зараз ти розумієш, що ціна доволі висока, і після цього я стала робити запаси пряжі. А ще з'явилось таке, знаєте, бажання, я хочу зв'язати з тої пряжі чи з іншої пряжі, у мене таке було. А часу ж 2 руки, самі розумієте. Наступне питання. Ви полюбляєте розпочинати нові проекти? Ну, по кількості моїх проєктів можна сказати, що дуже я це полюбляю. Це, звичайно, не дуже правильна річ, але я це такий момент полюбляю, тому да, в'яжу, як кажуть, в'яжу як вмію, як кажуть. Ага, і наступне питання, <laughs> яка кількість проєктів у вас на даний момент? От давайте порахуємо. 2 іграшки, бактус, палантин, светр, 5 вже, да? Шостий – це філейний топ, сьомий – секретний проєкт, восьмий – мій светр. Це 8, що я зараз в роботі, і ще 2, таких, яких я поставила на паузу. Одне моє плаття, гачком воно в стороні зараз лежить, і светр з жакардом, який я ще розпочинала до війни, і я ніяк не розумію, хочу я його закінчити, чи я його хочу розпустити. Він так от лежить, багато з вас мені рекомендували його дов'язати, він дуже гарний і все. У мене є з чого його, звичайно, дов'язувати, це не то, що там, знаєте, щось треба шукати, ні. Але ось у мене внутрішнє таке, знаєте, я не знаю, що робити, тому воно поки Лежить і живе, чекає того моменту, коли в мене прийде натхнення і я придумаю щось робити. Підождіть, ну, хвилиночку. Я відволіклася. Бачу, щось не вистачає петелечок. Останню треба ж підняти тут. Угу. Зараз я оце пров'яжу і ми з вами продовжимо. Так. Наступне питання. Які візерунки ви в'яжете частіше? Ажур, тіньові, лицьова гладь. Так, ажур, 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 ажур в'яжу, полюбляю. Тіньові я майже не в'яжу. Мабуть, скоріш за все, лицьову гладь частіше, якщо брати всі мої вироби, які в мене є. Тіньову я майже не в'язала. Ажур в'яжу, і це мені дуже до вподоби. Які відеоролики вам подобаються? Доволі часто я дивлюся відеоролики по настрою. От у мене є гарний настрій дивитись сьогодні це, то я його дивлюсь. Немає настрою, не дивлюся. Все по настрою. Якщо говорити про в'язання, то доволі люблю такі розмовні відео, де не треба думати, дивитися. Майстер-класи я дивлюся виключно в підтримку моїх дівчаток. Тобто, коли мені не потрібен комп'ютер, телефон, я можу ввімкнути, подивитися, що там розповідають, про що йде мова, написати коментар і піти далі для того, щоб просто продивилися відео для дівчаток, підтримати дівчат. Тому що майстер-клас я беру тільки в тому випадку, коли мені дійсно потрібний якийсь момент. Я доволі рідко в'яжу по майстер-класам. Не розумію я їх. Які пряжі віддаєте перевагу? Різні. Звичайно, мені дуже до вподоби мерінос. Я згадала, що я дівчинці не відповіла, яка в'яже зі мною. Зараз зі мною дівчинка одна в'яже, і я оце, знаєте, писала, відповідала на питаннячка і згадала, що я їй не відповіла. Я прочитала її повідомлення, але з вчорашньої ситуації не відповіла їй. Ой, треба відповісти, бачите? Відволіклась трішечки. Ой, далі, далі. Я обожнюю в'язати з будь-якої пряжі гарної, яка мені подобається, і це не обов'язково має бути натуральний склад. Мені вона повинна подобатись тактильно, колір приємний. І раніше я взагалі вибирала пряжу по тактильним відчуттям і кольору. А зараз, звичайно, я більш віддаю перевагу натуральним складам, із-за того, що якщо натуральний склад, то просто пряжа більш якісна і виріб більше довше носиться у нас.
В'яжете речі по сезону, чи немає різниці, що в'язати? Немає різниці, що в'язати. Мені головне, щоб я отримала задоволення. І хочу я футболку серед зими, чи бавовняний, чи шерстяний светр серед літа. Нема різниці. Який жанр кіно чи серіалу вам подобається? О, я дуже обожнюю різні історичні фільми, серіали на різні історичні тематики, різних епох. Це мені дуже до вподоби. Якщо не секрет, скільки запас пряжі у вас в запасах? Це не секрет, але я не знаю. <laughs> Я колись зважувала, у мене доволі велика купа залишків, але також ще є пряжа. Я колись зважувала її, а зараз, чесно кажучи, не знаю, бо я повернулася з Німеччини, я забрала з собою пряжу, яку мені дарували там дівчатка. Тому яка кількість в мене пряжі зараз, взагалі, чесно кажучи, не знаю. Навіть не можу сказати приблизно, тому що, ну, скажи приблизно, не можу я сказати приблизно, тому що, ну, не знаю, чесно. Ой, то що ж ти не хочеш відкриватися? І останнє питання. Якому інструменту ви віддаєте перевагу? Спиці чи гачок? Ну, якщо подивитись по кількості проєктів, то, звичайно, я віддаю перевагу більше спицям, аніж гачку. А якщо говорити по настрою, то я обожнюю гачок, але гачком не завжди в'яжу, бо якщо спицями я, наприклад, лицьову та виворотні петлі можу в'язати, не дивлячись в процес, то з гачком такого у мене, звичайно, немає. Тому, ну, як є, то так і є. Ось такі, дівчатка, були питаннячка. Якщо вам цікаво, то відповідайте. Автора цього тегу я, звичайно, посилання на автора цього тегу я, звичайно, залишу в інфобоксі. Тому дивіться, переходьте, підтримуйте цей канал молодий. Там, здається, вже є 1000 підписників, дівчинка періодично знімає, тому підтримуйте дівчинку. І до скорих зустрічей!